Я, Богдан Руслан, вдячний вам за надану мені довіру і високу честь представляти і захищати ваше право на краще життя. Полтавщина – це край сильних духом, працьовитих і мужніх людей, нащадків козацької слави. Це край, на розбудову якого сьогодні спрямовані усі мої сили та досвід. Багатство наших надр, радючість полтавської землі та плоди праці людей не повинні розчинятися в панамських офшорах, а йти на дитсадки, школи, лікарні, збереження довкілля. Батьківщина завжди виступала, щоб люди праці були господарями на своїй землі. Не чиновники, а тільки місцеві громади вправі визначати, як будувати майбутнє Полтавщини. Я люблю свій край і віддам усі свої сили, аби на Полтавщині запанували порядок і справедливість. Слава Україні!
Богдан Руслан, кандидат у народні депутати України від В О «Батьківщина», виборчий округ номер сто п'ятдесят один.